Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про три комікси, які, не дивлячись на всі свої плюси, залишили мене трошечки розчарованою. Знаєте, коли я їх прочитала, я подумала, що хотіла би подивитись такі відео перед тим, як їх купувати. Спочатку розкажу вам про комікс «Відьми». Це фентезійний роман валійського письменника Роальда Даля, який він написав аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. В мене є цікава історія з тим, як я купувала цей комікс. Справа в тому, що я його вперше побачила в художньому магазині тут в мене в Вишгороді. І от я ходила-ходила, дивилась на нього, думала там придбати, якось так сходити на вихідних, зробити собі гарний спогад. Але потім вирішила замовити десь онлайн, тому що я збиралась купувати ще два інших комікси і подумала, ну так буде дешевше купити в одному місці. І це була помилка, тому що примірник, який був в художньому магазині, я повністю могла пощупати, побачити, який він. А потім я замовила онлайн, і мені приїхав комікс з побитим корінцем. Хто, як ви думаєте, мені його прислав? Книгарня Є, я дивлюсь на вас. Загалом мені сподобався роман. Він розповідає про маленького хлопчика і його бабусю, які після втрати близьких вимушені жити разом. І щоб пережити скоріше цю втрату, вони вирушають у подорож до моря. Там вони зустрічають відьом, які ненавидять дітей і хочуть всіх їх знищити. І, власне, починають боротися з ними своїми методами. Загалом роман цікавий, тут немає води, в принципі, нічого зайвого. Дуже яскрава, класна мальовка, шикарна якість сторінок, шикарна якість друку. Але, знаєте, все ж це роман більше дитячий. Мені здається, якщо читати його з дітьми, це взагалі буде супер історія. Але як дорослій мені чогось трошки в ньому не вистачило, і це, в принципі, зрозуміло, так, бо одразу сказано, що роман для дітей. Але бувають книги, які дитячі, але тим не менш вони прям дуже заходять і дорослим. Цю б я віднесла трошки в іншу категорію, я б сказала, що це або для дітей, або більше от як для спільного читання дорослого і дитини. Наступний комікс – це в нас «Персеполіс». Я думаю, анотація розкаже про книгу краще за мене, тому просто швиденько прочитаю з неї маленький уривок. Уперше опублікований двотисячного року у Франції, «Персеполіс» авторки іранського походження Маржан Сатрапі швидко став міжнародним бестселером і вважається сучасним шедевром. Автобіографічна розповідь про дитинство Сатрапі кинула виклик західним упередженням про історію та суспільство Ірану. Це така епохально важлива, можна сказати, робота, в якій є місце соціальному, політичному та особистому. Мені дуже цікаво взагалі було почитати щось про Іран, більше зрозуміти, що зараз відбувається там в цій частині світу, можливо, щось пов'язане з Ізраїлем. І не дивлячись на те, що мені подобається візуальний стиль авторки, мені подобається те, як вона розказує свою особисту історію. Є багато нюансів в цьому коміксі, які ледь не переважили для мене його плюси. Взагалі, авторка описує своє життя в Ірані від малого віку до підліткового. І подивитись на внутрянку цього всього справді було дуже-дуже цікаво, але є такий момент. Вона дає багато історичного, політичного контексту, так, розповідає про те, які в цей час були революції, як людей гнобили за те, що вони намагались протестувати проти влади, як їх за це розстрілювали, як бувало, коли Іран справлявся з зовнішнім ворогом, він переходив на внутрішнього, починалася громадянська війна, і загалом в мене склалось враження, що Іран постійно знаходиться в якомусь військовому конфлікті. От, тобто атмосфера цього всього передана доволі детально. Але проблема в тому, що цих деталей просто забагато. Ну, наприклад, один з персонажів повідомляє своїм близьким, що почався знову черговий озброєний конфлікт. І він при цьому не пояснює, якби, да, щоб читач зрозумів, а, якусь загальну в двох словах мотивацію цього конфлікту. Замість цього він от вприскує в своїй розповіді якісь такі деталі, от розумієте, ну прям дуже-дуже якісь локальні, які, ну, зрозуміло, що мали місце бути, але так як немає якогось в багатьох місцях загального пояснення, загальної якоїсь зв'язки між цим, ти просто в цих деталях потім починаєшся губитись. І я говорила з подругою, в якої таке саме враження виявилось від цього коміксу, тому що от, ну, якось забагато, забагато цих локальних моментів, і ти не можеш через це вхопити загальну картину, а ти намагаєшся. І я дуже-дуже старалась, я дуже уважно читала, я паралельно гуглила статті про ці революції в Ірані. І да, я розумію, що це все-таки роман і про особисте, да, про те, як просто це все авторка проживала, відчувала на собі як звичайна людина. Але я би могла ще закрити на це очі, якби вона не перевантажувала ось цими деталями. Якби їх було хоча б менше, зрозуміти загальну картину реально було б легше. А так в мене враження, що вона просто повставляла ті важливі для неї моменти, які найбільше запам'ятались їй під час життя там. Але при цьому вона якось не подумала про читача, який буде, можливо, не з Ірану і взагалі не з тієї частини світу, і йому буде доволі важко осягнути загальну картину. Словом, я хотіла трошки розібратись в ситуації Ірану, читаючи цей комікс. Я чомусь мала таке враження, що він це мені дасть, але я просто хочу, щоб ви знали, що це трішки не те. І так, цей комікс дав мені багато розуміння внутряків того, що відбувалось в Ірані, але якщо казати про загальну ситуацію, він ніби <laughs> ще більше мене у цьому всьому заплутав. А ще такий цікавий момент, ем, навіть не знаю, як це правильно сказати, щоб нікого не образити, але мені авторка дуже подобалась у період дитинства, але коли вона вже стала головною героїнею дорослою, Вона якось мені і не сподобалась, і не зачепила, і от в нас не сталося конекту з головною героїнею, коли вона виросла. Вона мені <laughs> більше подобалась дитиною. Ну і останнє на сьогодні – це коротка історія українського фемінізму, яку видали у видавництві «Видавництво», так само, як і «Персеполіс». І я була дуже заінтригована цим коміксом. В мене взагалі є колекція феміністичних книг, але про це якось іншим разом. Одним із авторів ідеї створення цього коміксу є співвласник видавництва. І мені здається, це дуже класно, коли безпосередньо люди видають щось, що відповідає їхнім цінностям, і вони хочуть займатися просвітою з цього питання. Сюжет тут описує, як зароджувався, власне, український фемінізм у дев'ятнадцятому столітті і який він пройшов шлях до сьогоднішнього дня. Ще, до речі, мені дуже зайшло те, що тут є відсилки до подій фемінізму в Україні, починаючи десь з дві тисячі десятого року. Я тоді була активною учасницею спільноти, скажімо так, феміністичної, і я слідкувала за всіма тими ресурсами, про які там розповідається, за всіма активістками. З деякими з них я навіть спілкувалась, і я прям знаю, впізнаю багатьох з персонажів, яких там розкрили. Там от прям багато відсилок до реальних українок, яких я знаю. Наприклад, там є Марія Дмитрієва, це жінка, яка заснувала спільноту «Фемінізм точка ю а», яка багато років на просторах Фейсбуку є таким осередком фемінізму. Також там є Настя Мельниченко, яка написала книгу «Я не боюсь сказати» на основі свого флешмобу проти насильства з цим хештегом. Можливо, ви про нього чули. Тут, значить, який момент? Справа в тому, що, от, знаєте, ніби все в цьому коміксі добре, все так ніби цікаво має бути, враховуючи подачу. Але для мене його великий мінус в тому, що він просто-напросто прісний. От я не знаю, чому так. Ну реально, знову ж таки, ніби все є, все на місці, але просто немає якоїсь напруги, можна сказати, немає якогось такого гачка, який зачепив би тебе а, інтригуючим поворотом сюжету. Тому я для себе прийняла рішення його залишити, аргументуючи це тим, що все-таки я збираю е, феміністичні українські книги, по-перше, а по-друге, тут є ті відсилки, про які я сказала, і ну, для мене, знаєте, це якийсь такий приємний момент, ніби це про ту ем, історію, частинкою якої маленькою була і я. Сподіваюсь, вам було корисно. Діліться враженнями, будь ласка, в коментарях, якщо вам особливо сподобалось більше, ніж мені. Я порадію тоді. Бо я якось, чесно, очікувала трошки іншого, ну і трошки більшого.